Кажуть, що з людьми щось не то сталося. <laughs> Тільки що говорили з моїм партнером, е, нова людина, почали працювати. Е, Жила собі людина, нікого не трогала, тут вирішила відкрити собі ФОП, відкрити, вирішила почати своє власне підприємництво. І з чим стикнулася? Стикнулася з такою простою ситуацією, що щось з людьми случилось. <laughs> З людьми щось не то, каже мені. Кажу, що не то? Та каже, вони всі якісь, каже, дерев'яні. Каже, я з ним розговорюю. Щас. Каже, я з ним, я з ним говорю, а воно, воно домовляється, каже, зроблю і не робить. Я то вроді чую, вроді нормальний чоловік, каже, вроді би ми з ним скільки, е, скільки діл зробили в житті, скільки там горілки, як кажуть, випили, да? От. А все одно не то. <laughs> От. Е, Колись було зі мною така сама ситуація, коли ми починали власний бізнес, е, виходили, вилазили, вигризалися з цього долбаного найма. Е, Хто навколо нас був? Ну, ті, хто сидять в тому наймі, понімаєте? Люди, які, яких треба там під жопу стукати, щоб вони щось робили. І я дивлюсь, що всі ми, всі ми проходимо одні й ті самі е, шляхи. Коли ми починали, я теж так думав, думаю, що з людьми не то. Я, якщо я це розумію, значить і ти должен розуміти. Ні, друзі, ніфіга. І в мене колись була, була консультація така, е, де мене поставили на місто. У мене є мої керівники, вчителі, мої тренери. У мене була теж консультація, я кажу, блін, щось з людьми не так. А він мені каже таку ситуацію. Каже, слухай, каже, я построїв е, семиетажний, семиповерховий, сім- семиповерховий будинок. Вот. І я знайшов туди людей, щоб вікна встановлювали. І ми домовилися з бригадіром, е, що він прийде на певний час. Представте, сім, сім поверхів будинок здоровенний, да, вікна, ну це ж хороший подряд такий. Він каже, представляєш, я, каже, приїж- приїхав на дев'ять часов утра, е, на, ну, дом- як домовились. Каже, вони не приїхали. Чого так? Що случилось? Що случилось? Там багатомільйонний, багатомільйонний проєкт. Не приїхали. Що случилось? Забухав хтось там. <laughs> А ми з вами говоримо, шановні, що щось з людьми не то. Все нормально, все в порядку. Все в порядку. Це люди. Це люди. Люди, які не можуть самостійно вирішувати і відповідати за свої слова, вони, понятно, що будуть де, ними хтось буде управляти. Це нормально. Це нормально, серйозно, це нормально. Якщо ти сьогодні не можеш відповідати за свій е, графік життя, це нормально, значить, тобі нужен хтось, хто тебе буде підганяти. Якщо ти сьогодні вмієш собою управляти і керувати собою, пожалуйста, людей, які вміють за себе відповідати, їх не так багато, і вони всім потрібні. От ми теж таких шукаємо. Щось не то. Все нормально, це люди, таке життя. <laughs> Пока.